Іде весна, іде весна, це звуки ранньої весни. Вперед послала їх вона.
Пригріло весняне сонечко. З пагорба побіг веселий струмочок. Наповнив велику глибоку калюжу. Перелився через її краї і побіг далі. З-під кори дерева повилазили жучки. Комахи розправили крильця. Раптом під купою хмизу щось зашаруділо. І виліз їжачок. Ожив під весняним сонцем мурашник. Ліс наповнився пташиними голосами. Ось і прийшла весна.